Рід, частина два. Всі ви бачите сім'ї, наприклад, приведу такий приклад, всі ви бачите сім'ї, які там ем, батьки страждають алкоголем, потім починають діти також вживати алкоголь, діти, там такі сім'ї, де обговорюють всіх, люди постійно чимось незадоволені, постійно щось їм не подобається, ні в комусь, постійно когось засуджують, осуджують для того, щоб, наприклад, виправдати себе. Ось, п'ють, ведуть такий аморальний спосіб життя, і в основному діти також в таких сім'ях, не в основному, але дуже часто діти в таких сім'ях також йдуть по шляху своїх батьків, постійні оці застолля, випивання, паливо, нецензурна лексика, і воно так продовжується, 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 продовжується. І це м- говорить про те, що рід не ресурсний. Таке буде відбуватися до того часу, поки рід повністю, ця гілка роду повністю не припинить своє існування, або, наприклад, народиться в когось якась дитина, скажімо, скажімо так, буде біла ворона в тій сім'ї, в такій сім'ї, як я щойно сказала, описала. Ось, яка піде проти цього, вона не буде вживати алкоголь, вона буде вести зовсім інший спосіб життя, вона, ну, пошле рід таку душу, яка ем, матиме можливість виправити ситуацію в роду і оцю гілочку таку її хоч якось трохи продовжити, і вона потім з маленької тоненької гілочки може вирости, наприклад, знов пишна крона. Ось, але е, цій дитині, звичайно, буде дуже важко. Цій душі з самого дитинства буде дуже важко, але е, якщо її не зламають, якщо її не зламають, вона зможе виправити ситуацію в роду. Ось, вона повністю перестане, наприклад, вживати алкоголь. Е, наприклад, спосіб життя її сім'ї для неї буде це щось чуже, для неї нерідне. От, і такій дитині в такій сім'ї буде дуже важко, але така дитина може змінити щось в роду, і з цього етапу багато що може змінитися, і рід почне знову. І рід почне знову е, процвітати. З одної душі може все змінитися. Одна душа може змі... Одна душа може змінити родову систему всю. Звички в родовій системі. Одна душа може дуже багато зробити. І коли така душа знаходиться, рід її починає підтримувати. Якщо ви бачите, що, наприклад, ваша сім'я веде такий досить аморальний спосіб життя, там засудження, ем, все, що, наприклад, занижує рівень енергії всієї сім'ї, тому що сім'я – це є такий маленький егрегор, енергія якого може бути позитивною або негативною. Якщо ви бачите, що Там звички вашої сім'ї для вас вони не підходять, звички ваших рідних, близьких, вони зовсім не такі, як і у вас. Можливо, саме ви є тією душою, якою можете, яка може змінити багато що у вашому роду. <clears throat> Ось. Тому, якщо ви підете проти цієї всієї системи, ваш рід вас підтримає. Ваш рід вас обов'язково підтримає, дасть вам сили з цим боротися і дасть вам сили боротися з цим всім. І, ну, звичайно, буде важко, ніхто не казав, що буде легко, але якщо піти на супротив, ви зможете багато змінити в своєму роду, допомогти роду. Ви будете допомагати для вашого роду, і рід, звичайно, допоможе вам. У вас повинна бути і віра в це, і бажання щось змінити. Тому що коли гілка роду зовсім припиняє своє існування, в тому випадку виправити вже нічого не можна. Та гілка повністю всихається і все. Якщо ви бачите, що ви народилися, наприклад, в сім'ї алкашів, в сім'ї людей, які зловживають алкоголем або іншими якимись засобами хімічними, сім'я така неблагополучна, і вам це все чужда, ви хочете там, наприклад, ви за мир, добро і благо в цьому світі, так ваша душа налаштована, то більш за все, що ви та сильна душа, яку рід послав змінити хід історії вашому роду, хід подій. <clears throat> Ось, підвищуйте свої вібрації, в такому випадку ви будете чути ясно голос своєї інтуїції, ні в якому разі не бійтеся, тому що страх, він занижує рівень вашої енергії, ні в якому разі нічого не бійтеся, просто довіртеся роду Богу, для роду, для Бога і для свого вищого я. Вам потрібно розвивати свою інтуїцію. Ось, і ви будете ясно, чітко чути підказки, ви зможете вивести свій рід на новий рівень, зробити його ресурсним, і ваш рід вам буде дуже вдячний. Ось. І в першу чергу це вам потрібно. Це потрібно вам. Якщо ви прийшли з такою місією змінити щось у своєму роду, в своїй родовій системі, то це, ну, дуже, дуже велика відповідальність, і до цього потрібно підійти відповідально. І у вас все, все, все вийде. Головне мати чистий намір, просіть Бога, свого роду допомоги. Своїми словами не потрібно йти до церкви для того, щоб щось змінити, щоб щось попросити. Не потрібно йти до церкви, щоб помолитися до Бога, тому що Бог не в церкві, Бог завжди з вами. Рід ваш завжди з вами, він стоїть за вами. Якщо ви берете намір щось змінити в своїй родовій системі, підняти свій рід, от, тоді рід вас підтримає, рід буде йти за вами. Ось, якщо там, наприклад, ви побачите супротив у своїй сім'ї, ви не переймайтеся. Будь-які слова, сказані ними, або дії зроблені, вони не повинні вас засмучувати, ви не повинні обурюватися, злитися. Ну, так та й так, тому що <clears throat> випробувань багато, але насправді ми ці випробування проходимо дуже-дуже часто, ми проходимо ці випробування постійно. Такі ситуації, як, наприклад, перестати злитися, по-іншому реагувати на ем, певні ситуації, слова, дії інших людей. Це наші випробування, наші кармічні уроки, які ми проходимо. Скажімо так, поки ми цей урок кармічний не пройдемо, ми будемо топтатися на місці. Наше життя – це постійне проходження уроків, постійне проходження уроків, постійне, постійне, і <clears throat> потрібно навчитися не реагувати негативно на якісь певні дії, слова, вчинки інших людей. В першу чергу це вашої сім'ї, тому що буває так, що сім'я взагалі таке відчуття, що люди в одній сім'ї живуть, а складається таке відчуття, що вони, ну, зовсім з різ-, кожна зовсім з різних сімей і в кожного різна система цінностей. Якщо ви та душа, яка прийшла щось змінити у вашому роду, підвищуйте рівень вашої енергії, позбувайтеся шкідливих звичок. Шкідливі звички – це стосується не тільки харчової поведінки, це стосується ваших залежностей інших там від телефонів, від гаджетів. Подивіться мої інші відео про шкідливі звички, і я думаю, що вам буде цікаво подивитися, послухати. Якщо ви візьмете намір позбутися шкідливих звичок, вам допоможуть. Вам допоможе Бог, вам допоможе і ваш рід. Просіть допомогу в ангела свого, і вам допоможуть. Якщо ваш рівень енергії буде підвищуватися, шкідливих звичок позбуватися буде дуже легко. Дуже легко. І, наприклад, якщо це я розповім на прикладі харчових звичок шкідливих, якщо ви підвищуєте рівень своєї енергії, там, наприклад, у вас була залежність, у мене була залежність від шоколаду, я шоколад дуже любила, дуже любила каву, і я взагалі я намагалася кинути каву кілька разів пити, я не могла її кинути, тому що я її, її обожнювала. Прийшов час, коли я зрозуміла, що відбувається в моїй сім'ї, як це впливає на мій рід, коли я дізналася про те, що потрібно позбуватися шкідливих звичок. Ось, і я зрозуміла, що коли рівень моєї енергії підвищився, мені цих продуктів просто перестало хотітися. Це я вам так з власного досвіду кажу. <clears throat> Я коли почала підвищувати свій рівень енергії, це ж стосується не тільки харчових шкідливих звичок, харчування, це стосується інших шкідливих звичок. Наприклад, переставала там негативно реагувати на якісь події, чи висловлювання, чи там <clears throat> закиди інших людей. Ось, ну, сприймала так, да й так. Ну, це ваша думка, але це думка тільки ваша. Наприклад, те, що ви до мене відчуваєте і Те, що ви в мою сторону направляєте, це зовсім не я. Те, як ви мене сприймаєте, це абсолютно ваша проблема і нічия інша, тільки ваша. Ось, коли я почала більш спокійно реагувати, перестала боятися, в мене теж така <clears throat> звичка була шкідлива страх. Я дуже всього боялася. Не знаю, чому в мене така звичка була. Я дуже всього боялася, і коли я перестала боятися, я зрозуміла, що шкідливих звичок позбуватися набагато легше на високому рівні енергії. <clears throat> Коли ви перестаєте засуджувати людей, обговорювати їх, брехати і робити якісь такі негативні дії. От, наприклад, ви щось робите, але ви знаєте, що це погано для когось або для чогось, то такого робити не потрібно. Ось навіть якщо ви вели якийсь аморальний спосіб життя, але ви зрозуміли, що щось іде не так, і треба ставати на шлях інший, вас Бог завжди підтримує, тому що ви зробили вибір змінитися, щось змінити, і повірте, чим більше таких людей, тим краще для нашого світу. Обов'язково підтримує Бог, ваша душа, ваш рід. І вам буде трохи легше. Просіть допомоги в роду, в Бога. Вони вам допоможуть, але коли ви просите допомоги, ви повинні чітко розуміти, що ви повинні над собою працювати. Тому що якщо ви над собою працювати не будете, ви допомогу можете перестати отримувати. Все у вас вийде. Все у вас вийде. Працюйте на благо свого роду. Повірте, одна душа може дуже багато змінити, одна людина може дуже багато змінити. Якщо ви, наприклад, якщо вас прислали щось змінити, якщо ви прийшли в цей світ щось змінити в своєму роду, а ви нічого не зміните, ось, то в наступному втіленні вам зробити це буде ще набагато важче. Ось, тому працюйте над собою, і у вас все обов'язково вийде. По-перше, так, вам буде набагато важче це все е, змінити, дойти до цієї точки, де ви зрозуміли, що ви можете щось змінити в своєму роду. Тому що <clears throat> спочатку, проживши своє життя, потрібно зрозуміти, зрозуміти, дійти до, ті, до, до тієї інформації, яка вам потрібна, до того розуміння, що ви можете щось змінити в тому роду. Ось, якщо ви вже зрозуміли, що ви можете щось змінити, і ви знаєте, що ви можете це зробити, починайте міняти. Тому що, наприклад, якщо ви розумієте, що ви можете щось змінити, і вам вже, наприклад, там сорок-п'ятдесят років, то це, скажімо так, ви вже прожили досить такий довгий відрізок часу. Уявіть, ви прожили сорок років, і тільки сорок років чи п'ятдесят років зрозуміли, що ви можете щось змінити в своєму роду. Якщо, якщо ви це зрозуміли, то потрібно змінювати, обов'язково потрібно змінювати, працювати над собою в першу чергу і старатися в цьому розібратися. Уявіть, що ви Наступний раз втілитися в цьому житті, вам потрібно буде все ж таки щось змінити. Обставини можуть скластися набагато гірші, ніж ті, в яких ви зараз перебуваєте. Ви цей раз зрозуміли в сорок років чи п'ятдесят років те, що ви можете дійсно щось змінити, а в наступному житті ви можете цього також не зрозуміти, тому що дійти до цього, дійти до цього усвідомлення, що щось іде не так і чомусь, чому так все відбувається, це також нелегко. Якщо ви вже дійшли, якщо ви вже усвідомили, то, будь ласка, щось змінюйте, тому що в наступному житті може скластися так, що усвідомити це може бути набагато важче, і умови, в яких ви будете перебувати, також будуть набагато важчими. Ось тому, якщо ви вже дійшли до тієї точки, де ви зрозуміли, що ви можете щось змінити, от, міняйте і не думайте, міняти, не міняти, а може це так, а може це не так. Якщо ви почнете над собою працювати, в будь-якому випадку це буде добре і для вас в першу чергу. І перестаньте ем, звертати на увагу, і перестаньте звертати увагу на те, що скажуть люди. Вас взагалі не повинно хвилювати, що скажуть люди, якщо ви знаєте, що ви робите, для чого ви робите. Якщо ви не робите нічого поганого, а коли ви допомагаєте своєму родові, роду, ви абсолютно нічого поганого не робите, ви навпаки змінюєте своє життя, свої звички, манери поведінки і все остальне до кращого. Вас взагалі не повинно хвилювати, що скажуть люди. Це саме-саме останнє, що може бути, повірте. Це самий-самий такий останній пріоритет в вашому житті. Люди завжди щось говорять, і вас, в принципі, це обходити не повинно. Ось, робіть, змінюйтесь, змінюйте свої звички, себе, манери поведінки, реакцію на певні події, вчинки інших людей, ситуації. І, повірте, вам буде набагато легше. Всім гарного дня, всім па-па!